Дорогі батьки, дорогі викладачі, сьогодні в такий урочистий день, овіяний сімдесятилітньою славою Української повстанської армії, вітаю вас. Дивлячись у ваші палаючі очі, слухаючи ваші серця, гордий з того, що у Батьківщині і у Володимирового Тризуба ростуть славні захисники. Будьте незламні, сміливі і чесні, стійкі і непорушні, безжальні до ворога. Україна чекає захисників. Україні потрібні захисники. І ви, вступаючи сьогодні до лав захисників України, бережіть свою честь, плекайте науки і пам'ятайте, що на вас дивляться батьки і вас дивиться Україна. Будьте сильні і незламні. З нами Бог, за нами Україна. Сьогодні, вітаючи вас від Козацької стрілецької асоціації України, відроджуючи однострій Української народної армії, однострій чорних запорожців, закликаю вас, пам'ятайте славу батьків, славу русичів, котрі захищали Київську Русь. Пам'ятайте славу князівських воїнів, пам'ятайте славу Української народної армії, пам'ятайте славу Української повстанської армії. Бажаю вам міцного здоров'я і успіхів в науках. А вашим батькам, щоб допомагали вам в цьому нелегкому шляху. Слава Україні!